Українець Mykola Golubei, який зараз живе у Німеччині, якось звернув увагу на те, що в європейських магазинах продається доволі багато географічних карт, де неправильно позначена українська територія. Тобто вона не просто неправильно позначена, а вона позначена приблизно так, як цього хотіла б російська пропаганда. Відповідно, Микола створив е, таку ініціативу і проєкт «Stop Mapaganda». І зараз він з нами на зв'язку. Пане Миколо, вітаю.
Добрий вечір.
Так, пане Микола, скажіть, будь ласка, а як ви звернули увагу на те, що в європейських магазинах продаються карти, де, наприклад, Крим позначено як територія Росії, хоча ціла резолюція ООН визнає його українською територією офіційно?
Ну, дивіться, проблема не в тому, що в Німеччині, Австрії та Швейцарії продаються якісь некоректні вироби. Проблема в тому, що дуже важко знайти коректні зображення України в кордонах дев'яносто першого року. Ось, е, все почалось з того, що я ось мапу купив, яка в мене на стіні, е, як подарунок на Новий рік самому собі. І на цій мапі Крим зображений частиною Російської Федерації. Для мене територія України в кордонах дев'яносто першого року – це частина моєї ідентичності як українця, тому мене це дуже сильно вразило і заділо. А як людина з системним складом е, е, характеру, е, я вирішив цю тему дослідити, тому е, десь двадцять більше магазинів відвідав в Німеччині, Австрії та Швейцарії. Їх дослідив інтернет-ресурси та виявив, що десь вісімдесят-дев'яносто відсотків продукції містять різні варіації фейків про Україну. І зображення Криму частиною Російської Федерації – це тільки вообще верхушка айсберга.
А, до речі, та, що, що крім Криму не так зображають?
Крим...
Бо для мене, чесно кажучи, несподіванка, що, виявляється, купити нормальну карту з нашими кордонами в Європі – це проблема. А що крім Криму ще там неправильно найчастіше?
Ну, дивіться, є такий наратив Російської Федерації, не все так однозначно, так? І навколо факту кордону України в межах дев'яносто першого року створюються різні альтернативні реальності. Крим – частина Російської Федерації, Крим – частина Російської Федерації, ви здивуєтесь, з підписом це територія, на яку претендує Україна. Тобто Україна зображається агресором, який претендує на територію Російської Федерації. Далі почали відокремлювати Донецьку, Луганську області як якісь спірні території. А в мапах лютого березня двадцять третього року, ось нових, вже почали зображувати результати ось цього фейкового осіннього референдуму, де вже Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька області та Крим, тобто зображується через всю Україну цей пунктирна лінія, нібито це якась спірна територія, на яку претендує Російська Федерація.
Микола, я правильно розумію, що це місцеві видавництва друкують такі карти, а не завозять їх з Росії?
Так, ви правильно розумієте, я хотів би сфокусувати увагу глядачів не на тому, не на якоїсь одній мапі чи е, атласі світу. Тобто є система е, з розробки е, видавництва е, освітніх матеріалів. Я хотів би підкреслити саме освітні матеріали. Це е, глобуси для дітей та дорослих, атласи світу для дітей та дорослих, підручники шкільні, атласи для автомобілістів, туристичні гайди. Тобто усі товари, де ви можете знайти зображення Європи, світу та України, знаходяться у відділі Райзе, це типу подорожі. І усі, в усіх цих групах товарах, тобто ви знайдете вісімдесят-дев'яносто відсотків фейків. І
Добре, а що з цим робити? Тобто є якась, якийсь рецепт, як це подолати, і чи можна притягнути до відповідальності за заперечення, наприклад, української територіальної цілісності?
ну, дійсно, ви дуже під, підмітили, що це е, зображення є е, графічним відображенням російської пропаганди. Тобто слова е, російських пропагандистів про те, що ми ні на кого не нападали, е, ми тільки захищаємо територію, вони графічно відображаються е, в зображеннях Криму як частини Російської Федерації, на яку претендує Україна. Це е, міжнародні компанії National Geographic, Amazon, Google і інші відомі бренди австрійські, німецькі, швейцарські, Великобританія, Італія, С Ш А. І це велика комплексна проблема, яка вимагає великого комплексного рішення, яке я зараз впроваджую. Я створюю декілька рівнів тиску на ці компанії. Перший рівень – це через Ем Зе Ес та наші інші офіційні структури. Другий рівень – це тиск через міжнародні та українські ЗМІ. І особливо я хотів би підкреслити, що для України це питання, яке напряму пов'язано з наданням зброї нашій країні. Тому що якщо середньостатистичний німець думає, що Крим – це частина Російської Федерації, то це якраз споживач буде е, е, заперечувати, щоб давали цю зброю. Тобто він буде блокувати.
Так. Це, це один з елементів. Дякую, Микола. У нас, на жаль, просто вичерпується наш ефірний час, але я думаю, що ми ще будемо повертатися до цієї теми, бо справді проблема значно глибша, ніж можна її отак за шість хвилин розмови описати. Mykola Golubei, засновник проєкту «Stop Mapaganda», був нашим гостем в ефірі. Продовжуємо.